Хоч Assassin's Creed Mirage і позиціонувалась як повернення до витоків серії, все ж гра не дотягує ні до оригінальної трилогії з Еціо, ні до останньої трилогії з Лейлою Хасан. І на цьому можна було б закінчувати огляд і попрощатись, але насправді не все так просто, бо все ж Assassin's Creed Mirage має чим зацікавити. Дай Боже, з вами OldBoy і це огляд Assassin's Creed Mirage. Не забудьте за вподобайку, підписку, бо я хворий з температурою. За 2 дні випустив вже третє відео, тому сподіваюсь на вашу підтримку. Дякую. Події Міражу починаються у 861 році в Багдаді, через 900 років після подій Origins та за 12 років до Вальгали. Ви Басім, хитрий молодий вуличний злодій, який опинився втягнутим у змову, що вислизає від його розуміння. Не маючи іншого виходу, ви приєднуєтесь до прихованих. Це хто не грав останні ігри серії, перше втілення братства асасинів. Там він буде вистежувати своїх жертв та розплутувати клубок інтриг довкола таємничого ордену. І геймплейно це справді повернення до витоків. Гра повністю повернулась до ідеї стелсу та вистежування ворогів. Коли здіймається тривога, то навіть на середньому рівні складності пиши пропало. Тому кожну місію варто продумувати та планувати наперед. З основних знарядь у вас перекат, щоб уникати атак, приховане лезо для непомітних вбивств, меч для прямого протистояння та короткий кінжал, яким ви можете парувати удари, тобто робити репости, як в Dark Souls. Але не переживайте. Тут на середній складності таке вікно репосту, що можна між замахом ворога та натисканням кнопки зробити собі каву, тож якоїсь неймовірної складності немає. Ще у вас є додаткове спорядження – факели, метальні ножі, димові бомби, отруєні дротики тощо. З цим всім знаряддям вам доведеться прокрадатись до різних палаців та місцин з потужною охороною, щоб віднайти та ліквідувати 5 представників таємничого ордену. Що ж до історії з сидінням на лавці для підслуховування діалогів чи зміни пори дня та ночі, то перше потрібно неодноразово по сюжету, а от зміна дня просто є. За, можливо, одним чи двома вкрай рідкісними виключеннями, я особливої різниці, коли прокрадатись, не побачив. У всьому іншому стелс, як на мене, працює дуже непогано. Вороги вас шукають там, де востаннє бачили, а не всюди по карті чи за допомогою телепатії. А деякі локації вибудовані так, щоб було зручно проходити різними шляхами. Ще на допомогу у вас є кінь та сокіл, які посприяють швидше дістатись потрібного місця або ж з висоти пташиного польоту дослідити всі необхідні точки інтересу. І грати в Assassin's Creed Mirage доволі цікаво. Наприклад, вам потрібно потрапити на склад, який дуже сильно охороняється. Ви можете виманити охоронця, прибити його в кущах і тихенько прошмигнути. Можете відволікти петардою його, можете шукати якусь прогалину в обороні, де треба запаркурити. А можете найняти головорізів, які допоможуть вам прочистити шлях і потрапити всередину. Щоправда, сильно глибоко вони не будуть заходити, щоб не руїнити вам стелс, а за їх послуги потрібно буде платити спеціальними жетонами. Таких жетонів є 3 типи в грі, а також звичайна валюта драхам.
І отримати їх можна або виконуючи несюжетні завдання, так звані контракти, або грабуючи містян. Адже не забувайте, що ви злодюжка Аладдін, тобто Басім. За дирхами ви можете купувати різноманітні розхідники – бомби, ножі, пляшки для відновлення здоров'я тощо. А ось за жетони ви можете наймати людей, підкупляти людей, отримувати важливу інформацію чи навіть відкривати деякі сундуки зі скарбами. Взагалі над концепцією економіки в грі попрацювали доволі непогано. Щоправда, залишається вона все ще не глибокою через короткотривалість гри. Наприклад, коли ви вбиваєте людей на вулиці, у вас підіймається рівень тривоги. На першому за вами просто пильно стежать, і містяни можуть в будь-який момент вас впізнати і почати кликати варту. На вищому, якщо вас помітять, то одразу відкривають вогонь, а на найвищому все дуже погано. Щоб знизити рівень розшуку, є два способи. Перший – це піти позривати плакати з вашим обличчям зі стін. Другий – це піти заплатити за брудну роботу місцевому мешканцю, який позриває плакати за вас. Схожа історія є і в сюжетних місіях, коли ви можете підкупити охоронця, і він одразу вам скаже, де знаходиться потрібна вам річ або ціль. Або ж, якщо у вас немає жетонів, ви власноруч будете розвідувати цю інформацію. Але, як я вже сказав, гра доволі коротка, точно до 20 годин на основний сюжет. Тому ця система не розкривається до кінця. Так само, як і прокачка є доволі зжатою, і я б сказав, навіть частково рудиментарною. Наприклад, у вас є три гілки прокачки Басіма, але третя гілка, хижака, в співвідношенні з першими двома, ну, взагалі ніяка. Перші вам пропонують збільшити кількість ось цих ось блискавичних вбивств чи стрибок з великої висоти. В другій ви можете прокачувати кількість додаткової зброї. Наприклад, на початку у вас є тільки ножі та факели, але з плином часу та прокачки ви зможете відкривати, здається, до 6 комірок. Натомість перші три вміння третьої гілки – це прокачка сокола, яким ви користуєтесь максимум 1% від всієї гри. І витрачати бали на те, щоб ваш сокіл міг приближувати погляд на цілі, ну таке собі. Тож, коли ви розвиваєте героя, ви, очевидно, будете вливати всі очки в перші дві гілки, а на третю тупо заб'єте. Але оскільки це Ubisoft, то окрім юбісофтівських вишок, які я особисто, до речі, люблю, прокачати і покращити ви можете абсолютно все. Навіть те, що, здавалось би, не має сенсу прокачувати. Що кінжал, що меч, що навіть ваша роба має три рівні вдосконалення. Окрім грошей та медальйонів, ви ще будете колекціонувати рецепти та апгрейд свого знаряддя, а також сталь та шкіру, щоб в ковалів та швеїв втілювати задумане в реальність. Щоб воно додавало якогось сильного імпакту на гру, я не помітив, адже ви все ще асасин, який намагається все вирішити по стелсу, одним чітким уколом десь в області шиї чи вух.
Ну але є та й є. Також, звісно, тут не могли обійтись без купи фансервісу та кастомізації. Купити скін на коня чи верблюда, на сокола, перефарбувати ваш одяг тощо. Звісно ж, є і донатний магазин, <laughs> звісно ж, для Ubisoft. Але оскільки гра вийде по підписці Ubisoft Plus, я думаю, що конкретно тут це не така вже і велика проблема. Тим паче, що в цій грі якогось серйозного акценту на левелінгу немає. Тож я не думаю, що їм вдасться пропхати бустери прокачки, як це було з Вальгалою через 2 тижні після релізу. Єдині два, як на мене, реально важливі елементи удосконалення вашого героя є вище згадане дерево вмінь, і те тільки дві перші гілки, а також розвиток ваших допоміжних знарядь. Вони прокачуються у одному з бюро асасинів. І тут справді доволі непогано придумано. У вас є три рівні удосконалення, і на кожному є по 2-3 комірки з різними бонусами. Наприклад, на першому рівні ви можете зробити, щоб ножі летіли далі, били сильніше, або щоб ви могли підіймати їх з ворогів після влучного попадання. І нюанс в тому, що обрати можна тільки одну комірку з першого левела, так само одну комірку з другого та одну з третього. Плином часу, якщо вам захочеться, ви можете змінити в тому ж бюро бонуси на інші, і це справді додає тактичності та глибини ігроладу. Поговорили про прокачку, тепер давайте згадаємо і про те, чим нас розважатимуть у грі. Ну, тут все доволі типово для ігор цієї компанії. Карта хоч і невелика, і чи не половина її це просто піщані дюни, все ж саме місто просто всіяне різними піктограмками. Хоча відмічу, що саме місто дуже класно, круто пропрацьовано з маленькими деталями і всім ось цим. Але повернемось до активностей. Тут є розблокування вишок, основні квести, квести на місцях, контракти, колекційні предмети, пограбування, артефакти та історичні згадки. Самі ж завдання дуже стильно розміщені на такій собі мапі помсти. Мені чомусь перша асоціація перед очима — це покої мислення від української Frogwares в іграх по Шерлоку Голмсу. У вас є 4 цілі, до кожної з яких по суті приписане окреме бюро асасинів, і п'ята ціль, яку ви зможете вистежити після утилізації 4 перших. Звісно, там не все так просто, і хто грав або хоча б дивився переказ Вальгали, той знає, що Басім дуже непростий хлопець з цікавою передісторією, про яку він поки що ще не здогадується. Але детально ми в сюжет лізти не будемо, особливо в його другу половину, бо це спойлери. Хоч і відмічу, що от на початку гри навіть анімус пожаднічали, що очевидно натякає про спін-офф. Перша половина гри — це просто Аладдін чи Принц Персії в обрамленні серії асасинів. Окрім основних місій на карті також є, так би мовити, напівдругорядні завдання. Це пошук артефактів для нашого старого знайомого, пошук таємничого храму під оазисом та ще кілька дотичних до основної лінії, але все ж не головних підсюжетів. Також на карті можна відслідкувати ваші контракти. Це ті, які ви берете на дошці оголошень в бюро асасинів, щоб отримати жетони та іншу корисну винагороду. До речі, контракти дуже непогано пророблені. Всі вони хоч і не несуть якогось неймовірно цікавого сюжетного наповнення, але вони різноманітні. Наприклад, вкрасти човен з порту, або місія по супроводженню, де ваш компаньйон вас не дратує, бо як тільки ви зустрічаєте супротивника, він ховається і не заважає.
Тобто основні завдання та контракти зроблені непогано, а деякі навіть дуже добре. Але філерних історій також вистачає. Здебільшого це просто піктограмки на карті жовтого кольору, які взагалі ніяк не відображаються в квест-лозі, а вирішуються вони в тому ж місці, де ви їх і взяли. Це може бути пошук сторінок, які розлетілись по околиці, і їх треба швиденько зібрати. Або поговорити з священником одну хвилину, знайти потрібну могилу ще за 30 секунд і на тому ж місці вбити трьох стражів порядку. Таке собі задоволення, якщо чесно. До цього додаються ще пошук колекційних предметів, пошук історичних пам'яток та інша не дуже цікава активність. Хоча знову ж основний квест хоч і не хапає зірок з неба, як і контракти, але все ж вони є доволі непоганими і для фанатів серії асасинів мають сподобатись. Деякі там, ну, реально класні. Так само, до речі, як і фанатам Принца Персії має сподобатися, бо щоб витягнути трохи більше ваших грошиків, Ubisoft за делюкс видання дасть вам меч Принца Персії, кінжал Принца Персії, костюм Принца Персії, модний скін на коня та пташку і талісман Принца Персії. Останній, так само як і скіни на тварин, є просто декорацією героя. І, на мою думку, переплачувати за скінчик абсолютно не варто. Але фанати Принца Персії все одно це зроблять, мабуть. Щодо паркуру, то він, мабуть, ок. Він точно не рівня Unity, як про це говорили розробники, але полазити в грі є де. Кожна стінка, кожна цеглинка та кожен виступ, якщо на ньому є за що вхопитись, значить ви можете залізти. А тому інколи в тебе виходить крутити дуже класні кульбіти, хвацько пробігаючи локації за секунди. А інколи персонаж залазить туди, куди не треба, не хоче зістрибувати, хоча ти 10 разів натиснув на кнопку, впирається в стіну, вилазить на стіл чи ящик та інші кривості паркурних ігор. Тут цього реально багато, і сама система балансує між «блін, прикольно в мене виходить» до «о боже мій, ти можеш нормально залізти з цього балкона, криворука ти тварина». Так само в грі вистачає різноманітних некритичних, але все ж багів. Одяг десь літає в повітрі. Кінжал прилип до руки, мені було впадло перезавантажитись, і він в мене був прилипнутий кілька годин поспіль. Текстура хтось застрягає. Та й взагалі постановка, якщо чесно, в Assassin's Creed Mirage не вражає. Вона точно слабша, ніж в останній трилогії, і слабша, ніж в останніх іграх першої трилогії, типу другої чи Brotherhood. Мова йде саме за виставлення кадру, епічність, драматизм і тому подібне. Обличчя героїв в звичайних діалогах просто мертвезні і беземоційні. Lip-sync також вийшов погуляти, як і motion capture в проміжних заставках. Інколи складається враження, що в цих місіях використовували просто набір якихось старих дефолтних анімацій, і це таки кидається в очі. Хоча з іншого боку, ті ж анімації добивання дуже круті, їх багато і всі вони криваві та видовищні. Графіку теж гойдає, хоча здебільшого вона все ж приємна. Тому загальне враження від гри, яке я для себе визначив, це не дотягує до культових частин серії і недополірована, але в той же час дуже добре за той цінник, який просить компанія у всьому світі. Проєкт хороший і може вас захопити на час його проходження, але при цьому він не глибокий.
Хоч тут і є нові рішення, особливо що стосується соціального стелсу, все ж більшість аспектів не відчуваються як такі, які пророблені до блиску, а радше схожі на трансформацію або часткове переосмислення старих ідей. А сюжет, хоч і цікавий, розганяється аж десь після половини. Ubisoft зрозуміли, що гра не дотягує ні візуально, ні постановкою, ні масштабами до попередніх ігор. А тому зробила дуже правильний хід і знизила ціну на гру, продаючи її як AA проєкт, чим вона по суті і являється. Знаю, для українців це не дуже помітно, бо в епіках вона все ще коштує понад 1000 гривень, на консолях під 2000, а в Стімі її так взагалі немає. Але на глобальному ринку її вартість $49 замість 70, тобто як гра AA класу. Додатковим бонусом є ще також те, що гра вийде по підписці Ubisoft Plus, але тут для українців також є, на жаль, проблема. Оскільки до повномасштабки ми були частиною так званого СНГ регіону, після 24 лютого нас прибрали звідти і мають зробити для нас окремий. Але поки що цей час не настав, тому наразі підписка в Україні недоступна. З іншого боку, хоч це і дуже незручно, але костилі з іншими країнами ніхто не скасовував, раз в нас немає поки що абсолютно легітимного власного регіону. Таким чином, заплативши за місяць підписки, можна з легкістю пройти всю гру. Бо мені здається, що навіть на 100% пройти Assassin's Creed Mirage достатньо заходити на годинку в день протягом одного місяця. А тому і оцінювати цей проект я вважаю потрібно як гру AA класу, адже самі Ubisoft її так і позиціонують. І ось в цьому контексті це тверда вісімка. З трохи кривим ліпсінком, інколи багами, дешевою постановкою і занудною першою половиною сюжету. Але це все ще доволі цікава пригода та хороший подарунок фанатам оригіналу, з достатньою кількістю цікавих і різноманітних місій та контрактів, і нарешті з хорошим стелсом. Також я завжди критикую ігри з магазинами за реальні гроші всередині, тому що чому не можна просто зробити цей контент всередині ігровим, як це робить, наприклад, Marvel Spider-Man від Sony. Але враховуючи, що Mirage виходить в день релізу по підписці, я думаю, це не найгірший гріх Ubisoft. Значно гірший – це відсутність українського регіону і української мови в грі. Якщо ви хочете якесь порівняння, то це типова гра у відкритому світі, як той же раніше згаданий Людина-павук від Sony. Різниця тільки в тому, що там гра значно дорожча, а тому більше епіку, краща постановка, менше багів, цікавіший сюжет тощо. Причому що павук, що асасини страждають від засилля дрібних сміттєвих квестів. Але як на гру AA класу, то мені дуже навіть зайшла Assassin's Creed Mirage. Оглядаючись назад, то вона мені зайшла навіть куди більше, ніж той огризок Miles Morales, який також продавався за ціною AA. Тому чи погана нова гра про асасинів?
Точно ні. Вона розважає, дарує позитивні емоції і робить вам добре. Можливо, когось навіть змусить добряче проностальгувати. Але варто відноситись до неї саме як до спін-оффа, який робили не на повну потужність, а як AA проект, що в перший же день потрапляє в підписку, що ніколи раніше не було з іграми серії Assassin's Creed. Єдиною реальною проблемою, за яку абсолютно заслужено можна знімати півбалу, це відсутність української локалізації та українського регіону. Адже ви без костилів по підписці не пограєте. Та й англійська тут така трохи закручена. Ще й персонажі говорять з дуже сильним акцентом і постійно додають арабські слова, написані латиницею, які ніяк чітко не підкреслюються і не виділяються в субтитрах, що дуже сильно плутає, і в якийсь момент ти не розумієш, чи це слово не англійське, чи то ти тупиш. У всьому іншому це дуже непогана і цікава гра, як на AA проект. Тож всі, хто люблять асасинів, а особливо ностальгують за оригінальною трилогією про Еціо зі стелсом та вистежуванням, я вам рекомендую і Assassin's Creed Mirage. А ще, якщо вам не важко оцінити мої старання, то поставте вподобайку та залиште коментар. А також можете підписатись на Patreon або BuyMeACoffee на порошочки та спреї від грипу. Дякую всім, хто вже мене підтримує, особливо подяка ось цим ось чудовим людям. А ось тут ось попереднє відео, яке також, я сподіваюся, вам сподобається.